Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми будемо говорити про таку цікаву річ. Ну, власне кажучи, вона має вигляд монети. Але наперед хочу сказати, що її цікавою особливістю є те, що вона не карбована, а відлита, що досить рідкісно для монет. Її, ну, скажімо так, форма наближена до круглої, тут є свої нерівності, що от видно по діаметру, який коливається в межах 22,5-23 мм. Товщина її становить 1,5 мм, але слід сказати, що тут такий потовщений гурт, і от всередині вона має, мабуть, меншу товщину, ну от по гурту 1,5 мм. Ну і якщо говорити про її вагу, то це майже 4,5 грами. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що на аверсі такий цікавий знак, ну, який нагадує якір. Він от повністю на всю площину монети зображений. На реверсі нема нічого, він гладкий, що, ну, насуває, скажімо так, висновок, що ми маємо справу з брактеатом, тобто однобічною монетою. В даному випадку не карбованою, а відлитою лише зображенням на одному боці. Ну, слід сказати, що такі от монети, вони поширені, ну, відносно на Пороссі. Я знаю, що їх найбільше знаходять вони трапляються десь на городах, на полях, це от село Шарки на Рокитнянщині, тобто які асоціюють там оці пам'ятки з літописним Торчеськом і якимось от поселеннями, які були навколо цього найбільшого граду на середньовічному Пороссі.
Але слід сказати, що вони трапляються не лише там, тобто вони є і наприклад, там окремі екземпляри, я знаю, що вони траплялися так випадково в селі Буки і могли бути пов'язані з тамтешньою пам'яткою, це Бакожин. Тому от, власне кажучи, ми маємо такий ареал поширення цих монет. Ну, насамперед слід сказати, що оцей знак, який схожий на якір, він ну, дуже близький, можна сказати так, чи, можливо, навіть тотожний, знаку, який карбувався на херсонеських монетах імператора Романа IV Діогена. Ну і тут дійсно от верхня частина цієї монети — це таке наче літера R, така от грецька, і дві від неї відходять внизу такі, скажімо, от, такі дві лапи, наче, які нагадують, власне, якір. То це, ну, можна сказати, що, мабуть, якась от монограма цього імператора. Ну, сам Роман Діоген, скажімо так, це дуже цікава постать, хоча він і достатньо мало, нетривалий час був на чолі Ромейської імперії, яку ми звикли за науковою термінологією 19-го, 20-го, початку 21-го століття називати Візантією. І його правління тривало з 1068 до 1071 року. Це часи дуже складні для Ромейської імперії, тобто це якраз сельджуки активно тиснули на терени імперії, захоплювали шматком за шматком. Ну і, власне, така от ключова подія – це, безумовно, битва при Манцикерті. Це от 1071 рік, коли ромейські війська були розбиті, і навіть сам Роман IV Діоген потрапив до полону. Відома така, скажімо, подія приниження, власне, ромеїв, коли султан Алп Арслан Зустрів в своєму шатрі, мабуть, ув'язненого, полоненого Романа IV Діогена, наказав йому лягти на землю і чоботом так наступив йому на голову, його, от, власне кажучи, цим рухом, демонструючи свою зверхність його державного утворення над ромеями. Ну, там був, звичайно, дуже некорисний для Ромейської імперії мир. Самому Роману IV Діогену вдалося звільнитися з полону там під обіцянку величезного викупу, частину, яка була внесена одразу. Там мав бути і шлюб, власне, такий династичний. Але проблема в тому, що коли Роман повернувся вже до Константинополя, то він був повалений і, от, власне, осліплений, і до влади прийшли вже інші люди. Ну і слід сказати, що вже в ті часи, коли відбувалися ці події, вже активно була співпраця між Великим князем Київським і Романом IV Діогеном. Тобто відомо, наприклад, що сини Ярослава Мудрого, от старший Ізяслав і молодший Всеволод, вони брали участь, їхні підрозділи якісь надсилалися на поміч Роману IV Діогену, брали участь у різноманітних битвах того часу з сельджуками. Ну і, власне кажучи, це ці зв'язки, вони вплинули на пізніші події. Ну, от, в зв'язку з тим, що сам Роман IV Діоген загинув, його син Лев Діоген також дещо пізніше, це в 1087 році, загинув у битві з печенігами. І тут от, ще за 2 роки, в 1089 році, на політичній арені з'являється дуже цікава постать. Це Лже-Діоген, самозванець, який видавав себе за Лева Діогена. Він спирався на половців і на Русь в боротьбі за візантійський престол. Власне, з половецьким ханом Тугорканом, який, як відомо, був родичем якраз старшої гілки Ярославичів, тобто це от родич майбутнього великого князя Київського Святополка II Ізяславича. От разом з ним цей Лже-Діоген здійснив похід на Ромейську імперію і от в битві за Андріанополь, під час облоги Андріанополя був захоплений в полон, осліплений. Йому вдалося повернутися на Русь. І отут, власне кажучи, теж така цікава комбінація. Володимир Мономах, ну, я б сказав би, що людина, яка не боялася робити достатньо такі ризиковані політичні кроки, він видає за Лжедіогена свою доньку Марину. І, власне кажучи, якийсь час Лжедіоген тут мешкав десь на Русі. Ну, його доля склалася, скажімо так, дуже схоже на тих його оголошених родичів. І враховуючи, ну, скажімо, дуже схоже на долю Лева Діогена, тобто в 1116 році Лже-Діоген брав участь у поході на Дунай і, власне кажучи, згинув під час облоги руським військом Доростола. Очевидно, можна припустити, що коли Лже-Діоген мешкав на Русі, то він міг мешкати не просто десь на Русі, а можливо, що в Торчеську, це головне місто, як я сказав, головний град Поросся. І якраз оці монети, оці брактеати могли карбуватися для того, щоб підкреслити його легітимність, його справжність, тобто десь от таким чином, мабуть, була мета створення цих монет. Тут, ну, от на херсонеській монеті Романа IV Діогена на одному з боці зображений сам імператор і, власне, там напис є навколо. І тут, ну, я б сказав би, що на реверсі оцього брактеата, ну, не на всіх, я от, це вже не перший екземпляр, який я тримаю в руках. У мене в 2013 році була стаття, присвячена аналогічній монеті. Там це був просто такий от гладенький Реверс. А отут, я так, знаєте, якщо так на світло дивитися, ну, щось вгадується. Ну, важко сказати, що саме. Ну, тут можна казати, що тут якась людська фігура, можливо, що і є. Може, тут є якісь ознаки напису, важко сказати, але, розумієте, коли монета не карбована, а лита, то, відповідно, можна припустити, що просто її зразком служив служила якась монета оригінальна, карбована в Херсонесі. Ну і от, скажімо, ця, що було важливо, мабуть, для цих монет, що сама монограма Романа була добре зроблена, може, скажімо так, якось ще підкреслена. А от що стосується самого імператора, то, відповідно, тут якісь абсолютно, ну, залишкові, може, зображення, які я не знаю, чи можна взагалі інтерпретувати як зображення, тому, ну, я то взагалі вважаю, що це брактеат, але тут якісь, от на цьому, власне, примірнику, бо на тому, що я вже бачив, цього не було, тут, ну, наче щось вгадується. Ну, знову ж таки, це ж лита монета, відповідно, тут може бути просто нерівності з цього боку якісь, які от таким чином я інтерпретую. Ну, от, власне, така цікава монета, небуденна. Ну, я думаю, що у масштабах нумізматики от середньовічної це достатньо рідкісна річ, хоча для Поросся це не щось таке дуже надзвичайне, але загалом, я думаю, що їх було карбовано не дуже багато. Ну, це може бути, скажімо, якісь там, може, декілька сотень монет, тому що це, ну, для Русі взагалі слід підкреслити, що ті монети, які Русь карбувала, ці от тиражі цих монет мали швидше політичне значення, ніж обігове. Вони були в обізі, звичайно, в обігу, але політичне значення переважало, на мій погляд. Ну от така цікава монета. Якщо те, що я вам розповів, вас зацікавило, прошу підписуватися на наш канал, підтримавши його в такий спосіб. Прошу лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!